Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні операція "Грязні руки". Працюю із роздавальною коробкою М Д С М Т З вісімдесят два. Так, приїхала нова шестерня. Я так думаю, що це не оригінал. Це Китай. Е, Чого я так думаю? Бо вона сильно хорошо зроблена. Вот. Я заказував оригінал, заказував у Ковелі. Магазин поки не буду називати. Тобто якість, якість гарна, дуже гарна. Калене все, напільничок не бере, всі посадочні місця, все заходить ідеально. Но це не оригінал. Тому що в оригінала отут одна стінка тонша у всіх, скільки мені попадало, одна стінка тонша, одна стінка товща отут. Я колись показував відео, як ми проточували оце калене на цьому. А тут зроблено досить таки добре. Так, оця та, що оригінальна в цей, в неї не годиться цей вінець. Чого ми її міняємо? В принципі, все було добре. Отут все нормально. Ну, посадочні місця, ролики, все хорошо. Але отут або щось у коробці було, ну, побитий оцей вінець здорово. Його не можна нічого йому зробити. Тобто заказав отаку шестерню. Так, того подшипника з тої сторони я вже поставив. Зараз покажу. Вот, подшипничок стоїть, штопорне кільце стоїть. Тепер перемив оцю муфту роликову. Як вона працює? Як працює автомат? Вот, ролики я накидав. Там ідуть оті плоскостя, вони йдуть на косинчик. Тобто в одну сторону у нас вона, ця муфта, крутиться, а в другу раз і все, і заклинює. Це навіть ще пружинок немає. Просто самі ролики. Для чого ролики служать? Бо воно ж стоїть вертикально і має кожен ролик піджимати. Бо якщо отак лежить, то вони наче крутяться всі однаково. А якщо вертикально поставити, вони будуть забігати, якийсь буде робити, якийсь не буде. Для того стоять пружинки, щоб вони, ну, в однаковому піджимали. Вот. І коли, коли у нас оця шестерня крутиться, коли і, і оця крутиться від переднього моста. Коли оберти однакові, Все, у нас крутиться воно, ну, разом, типа, коли все нормально, їдемо по асфальті. Тільки заїжджає у нас задній мост на слизьке. У нас, виходить, оця шестерня крутиться, а оця стоїть. Передній мост зупиняється, передній мост, привод, бо він не включений. І оця шестерня заставляє, тоді включає оцю муфту, хоп, і все. І заставляє крутити передок. Якщо ми заведемо оцю штуку в оте положення. А коли ми вже заведемо у друге положення, оце, то буде примусово. Тобто оце буде крутитися напряму, як болванка цільна. Отак піднімемо. Буде працювати автомат. Чого погано включається автомат не за один раз? Зараз покажу. Тобто, бачите, ті шліци, оті внутрішні шліци, внутрішні шліци, і оці співпадають не завжди, через зуб. Отак вони вже не співпадають. І тобто треба... О, так совпало. Так не совпадає, бачите? Всередині впало. Через зуб. І нам треба було рычажком підсмикнути через раз. Тобто це нічого страшного, це конструктив. Так. Тепер зараз забиваю цей подшипничок сюди. Надіваю штопорне кільце, щоб у нас оце вже все не розпадалось. І тоді вставляю пружинки, ось вони перемиті там лежать, виглядають. Вставляю ролики і вставляю пружинки. Це все без, збираємо без літола, щоб воно не залипало, не зависало. Тобто збираємо і тільки масло мажеться. Ну, є ось такі отвори, що туди масло закочує. Вони зроблені і просверлені проти шерсті, куди крутиться шестерня, і воно наче зачерпує і подає отуди все рідке масло на ролики. Вот. Так, ну, я думаю, що з муфтою понятно. Кому було інтересно, пальчик вгору поставив. Все, пишемо коментарі. Всім пока.